Ми розбираємо мамин підвал. Кеті.
Ты ее сюда приперла, Катя, да? Так, тут у нас куча всяких плавсредств я понаходила.
Да?
Да.
Ти зараз впадеш.
Я сейчас впаду, якщо вона дьорне мене. Оце щось таке я теж не знаю.
Короче, добра тут дуже багато.
Це треба розбиратися, тому що це, да, таке, що до этого самого. Це
Може, це дождевик, мені здається, чи це палаточка якась.
може палаточка, може дождевик. В общем, це не так зразу все це можна. Ага.
Це вже дуже багато винесено.
Да, а ще один этот, ще один.
Щас тут нас допомагають Артем.
Так, що тут только можна догадуватися.
Ха.
Дізнатися це нереально.
Жилетики, стільчики, лопата, папки якісь з документами.
Ну, то такое, что вот это документы надо <laughs> перебрать.
Да? Там може наслідство якесь бути. Акції, облігації.
Акции, облигации, да. Что это такое?
Кеті тут по всьому підвалу мене вже поводила. Ось ще дивіться.
Боже, что вот это, что? От швабры.
А ну.
Какие-то плафон.
Пишіть, чи є у вас підвал і що? І чи ви знаєте, що там в ньому. Кеті, отходь.
Я точно не знаю, что тут, поэтому.
Я загрузил.
Загрузив?
Да?
Все, закрываться мне, да?
Оце ти. Молодець.
Ты не снимаешь.
А ну давай, супермен. Опа!
Так, 2 хвилинки ще чекайте, ось два пакета, ще розбіжу і все.
Чекаємо, чекаємо. Ох, і Кеті його любить. Коли він чухає Кеті, вона просто <laughs> кайфує.
Ты теперь мальчик. Лежать.
Кайфушниця. Коробка новогодня.
Так.
Щось упало у тебе.
Все. І все розбирати. Господи. Щось воно не.
Все перевірила, Катюха.
Ну, я документи не перевірила, може було другий раз.
Та я у Кеті спрошу. У Каті кажу.
Все, пошли, бо уже будешь спать пора.
Все, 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 я поняла.
<laughs>
Спать пора, сейчас закрываю.
Ні, Артем, іди закрий, бо там такий замок.
Не, я тут этот я закрываю сама. Все нормально.
Барабан. <laughs> Мама, боюсь спитати.
Амазонка ти була.
Ні, без барабана я була амазонка, це щось інше було.
Ну, эти були дві в красному.
От, якийсь танець був з барабанами.
Эти, як вони називалися, пам'ятаєш, з цим?
Барабанщиці.
Гардемарини якісь. Так.
Кеті, ні!
Так.
Ей!
Я оце все залишаю.
Собаку побачила і вже гнала її тут. Хотіла дати їй, да?
Сейчас я занесу на секундочку, Катя, сейчас підемо гулять.
Прочуханки.
Закрив підвал.
Да.
Боже, я не знаю, як мені його
Да, он за секунду це робить.
Я понятия не имею.
Так, все, ти собаку за... А, чи чекаю тебе.
Нет, я сейчас приду.
Давай. А ну давай, мотивчик якийсь.
Танцюй давай і роздівайся.
<laughs> Дома. Все дома.
Такі глупості.
Морозиво купимо.
Не.
Артем, куди ти це все діваєш?
На мусорку.
Да, на мусорку.
Да. А що?
На мусорку це все.
Ну, пилісоси Едіку отдам, він поробить перенос.
Два пилисоси, телевізор.
Телевізор Андрюхі подарю. Він таке колекціонує.
Що там ще, боже? Ну там, понятно, снасті рибальські, то я.
Рибальські снасті теж в мене я пороздаю половину. Ну а що, кентам?
Ну.
Що ще? Барабан головне.
А!
Де яка собака?
От, не вліз барабан вже. Прийшлося вести на руках. Розпаковка
У Артема на каналі, да?
підвалу. А?
Розпаковка у Артема на каналі.
При чому тут Артем?
Просто. <laughs> Що?
У тебе є, до речі, канал.
Я знаю.
Чому ти його не ведеш?
Бля, мені ж сталося ще канал повести і повіситися, і все. Бо в мене времени нема.
В нього часу немає. Тобі сьогодні подобається погодка?
Офігенно. Це мої любимі погода.
Любиш?
Ще якби дощ лупашив так, щоб можна було стоя напитися.
<laughs> Так він і лупашив все всю ніч.
І було вообще. Та де? Та ні, він маленький, що, не напився.
Напився? Та, звісно, ми сьогодні гуляли зранку, там пісок такий промокший, що просто там.
От тоді лупашив дощ, тоді да.
О, дивіться, яка тут у нас рибінка. <laughs>
Перед цим, як ото в тебе затікало кругом.
Так от это ночі такий самий був.
Не було таке, що треба я по калюжам бачив, я спав, чув все. Не обманывай людей.
Що ти спав?
Я спав і чув все.
А, чув все. Ясно. Так, ну ми їдемо додому. А, до речі, треба ще в мою машину в гаражик. Котику!
Виключи апарат свій.
А я приготувала смачну вечерю. Курочку. Під кабачками, помідорками і сиром. По-моєму, має бути смачно. В цьому сарафані не можна нахилятися. Ще приходиться потім кадри вирізати.
Так що я рівнесенько так дістала виделочки. Оп. І йдемо з вами нямати.
Суспільне спорт триває опитування на предмет найкращого гравця у складі України у цьому матчі.
Зараз покажу цю красу. Артем дивиться
Доєднуйтесь, підписуйтесь, голосуйте.
волейбол.
Василь Тупчій на
Україна, Італія.
Милан.
подачі.
Мілан?
В Милане есть еще.
Потрібно працювати блоком проти Мікелетто.
А вообще.
Є захист. Щитко до Тупчія.
Так, вот.
Эй, бля!
Блок, на жаль, блок.
Дивіться, яка краса.
На жаль, блок зараз проти Василя Тупчія другий у цьому тайбрейку.
Там курочка, тут помідорчики, кабачок.
А тут складно було атакувати з цієї позиції, в яку опинився Василь, і Сімоне Джанеллі перекриває зараз цим блоком.
Помідори вже їв Артем, базилік, сирочок, хлібчик, оливочки.
Третій блок для Сімоне Джанеллі.
Всім смачного і тобі.
Менше обрати
Ти вже можна йти
А я,
найкращого гравця на дві команди.
їсти?
да, а я тут п'ю тонік.
Якщо не Дмитро Янчук, то Сімоне Джанеллі. Ой, перепрошую, сказав, за кого я проголосував у телеграм-каналі Суспільне спорт.
Тонік. Оце тонік.
Є прийом доведення до Полуяна, скидка.
З коньяком. Дуже смачно.
А я нічого не п'ю.
Італійці рятують цей м'яч, Мікелетто буде атакувати.
Артем п'є ось таке пиво.
Не було торкання блоку.
А ти вже випив все?
Будуть брати челендж?
А більше нема?
Да, більше не можна. М-м.
Беруть челендж італійці.
Дві ж було. Ти дві випив вже?
Я ж за рулем.
А.
Беруть челендж, вважають, що було тут торкання блоку після атаки
Ти що, уїжджаєш?
Да.
від Олександра Мікелетто. Джанеллі
Ух ти, з
Я
з головним тренером
сиром.
тільки пожрать приїжджаю, все.
спілкується з 21 року.
Да. Даже і мороженое не лижу.
Франческо працює з командою. Фердінандо Ді Джорджі, перепрошую, працює з командою.
Катастрофа.
Вигравав золото чемпіонату
А де ти відкрила це?
Візьми серветки.
Європи. Фінал виходить, чемпіонат світу здобував.
Так.
А ти швепс весь вилила?
Да. Ну там же ж є ще.
А, ну ладно.
Українці, як мінімум, не зізнаються самі, що торкання
Та я не буду відкривати.
А чо?
Та на що я
блоку було.
Відкривай. А я хочу спробувати інший ще.
глоток? Який тобі брати?
Отже... Та ні, не було тут
Бузковий. А ну, знаєш слово бузковий?
Ти по цвету кажи.
торкання блоку. Мікелетто не знаходить руку.
Бузковий. Бузок. Правильно.
Пурпле, а по-англійськи мені говорив.
Зайка мовляв, ну, якби ти трішки вище стрибнув, то може б і було, але і так добре.
Извините.
Окей, продовжуємо дивитись.
Дивіться, яка тут смакота. Там скориночка знизу.
Ну, Італія це вершина світового волейболу.
Все, в общем, всім смачного.
Грати на такому рівні проти Італії.
У нас романтик вечір починається.
Ну прям там.
Це те, заради чого Україна.
Так, я тут заляпалась трошечки. От бачите, це фруктами заляпалась. І зараз будемо перевіряти з вами лайфхак. Кажуть, кипятком треба полити. І навіть застарілі плями, якщо їх не виводили до цього якимись спеціальними засобами, просто на очах пропадають, зникають. Зараз перевіримо. Це у мене легенький варіант, це кавун у мене капнув. Але я вже пробувала з вишнями, з шелковицею. Працює. Зараз покажу вам на кавуні. Закипіла вода. Пляму натягнула на баночку. Там у мене баночка. Якщо велика пляма на таз, або просто, коротше, придумайте як. Я, щоб зараз показати, вам покажу ось так. Цим лайфхаком поділилась з нами мамина подружка Саша.
Ладно. Пропадай. Що за підстава? Має пропасти. Я вже так робила. Шовковиця, уявляєте? Зламався лайфхак. Врятувало ситуацію звичайне хазяйственне мило господарське. От, все, відіпрало, немає нічого. Два рази я його намилила, попрала і все. Хоча я ж кажу, шовковиця і вишня, вообще я була в шоці, я була впевнена, що це буде пляма назавжди. Просто полила кипятком і воно зникло. Тут не спрацювало. Подивимось, висохне чи воно залишиться. Ну, начебто, от це воно чи ні. Ну, в общем, покажу вам, коли висохне. Всі знають такий напій, як капу оранж. От, а я зараз зроблю собі інший напій. У мене тут є швепс. Да. Чомусь такого кольору. Ось такий. А, це, ну да, тонік. І є кава. Цікаво, що з цього вийде. Я вам розкажу. Гидота. Ні, не гидота, кстати, прикольно. Розпробувала. Прикольно. <laughs> З кислинкою і гірчинкою. Можна пробувати мішати різне. Ось така у нас погода. Дощик трошки моросив сьогодні, зранку гуляли. Але жара спала, трошки передишки, мені подобається. А ми з мамою на базарі, з мамою і Сашкою. Мама тут обирає помідорчики. Сьогодні так багато людей, так багато всіх, така краса. Сьогодні субота. А що це ти будеш? Огірочки закатувати?
Не я, мама.
Засолювати? Мама?
Мама.
О, це так пахне, мені так подобаються оці.
Угу.
Ах, вообще супер.
Мені треба цибулю зелену.
А мені треба насіння гарбузове.
О, лохина.
Малину хочеш? О, вже на 250, а була по чому?
200, коли?
От коли ми були з мамою, питали.
Мам, огірки ось хороші по 55.
По 55 огірки. А от по 45.
Не хочеш? Класні огірочки по 45, дивися.
Угу. Такі дорогі щось абрикоси. Це ще вони будуть дешевіти, чи це вже остаточна ціна, хто знає. 195 гривень кілограм абрикос. Персики дешевше. 100, 160, 170, гляньте які. О, обожнюю ці помідорчики. Чорний принц називається. Дуже смачні. І оці, до речі, смачні дуже. Биче серце, по-моєму, називається чи ні? Хто знає, пишіть. Так, лохина куплена. Йдемо далі. Ох, які баклажанчики. О, прикольні. Не бачила такого розміру. Так, кудись ми тут зайшли в такі дібрі якісь. Прямо вообще. Ага, це ми тут Боже, а що такі великі яйця? Гусячі прям якісь, глянь. Це ж якого кольору? Ой, та розміру курка має бути. Я не знала, що є такі ціни на яйця. 38.
Да, і не ну, вони маленькі, да.
Маленькі, класні, да, але такі маленькі у нас по 45, по-моєму, в магазині.
Ну, я не знаю. Ні, ти прийдеш до мене ще.
Та-да-тан, та-да-дан. 54 гривні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. <laughs> От это ми зайшли в Рошен. 9, 10. Мама не вірила, що буде акція. А я така, а я хочу, щоб сьогодні прямо зараз була акція. Заходжу в магазин, і тут навіть не 64, як я розрахувала, а 54 гривні, а вона по 101 в магазинах. О, Боже, я не стрималась. І ще оце я теж хочу. Не тому, що акція, а тому що дуже люблю ці шоколадні Рошен. Мама в лівчику, <laughs> тому я отак знімаю. Ви давно бачили, як хтось строчить на швейній машинці? От я спостерігаю це регулярно, тому що мама ж є матіки для равликів. От тому, от, коли я тут їм її сніданки і вечері, от, нав'язую себе мамі, <laughs> як там пишуть, я тільки брати готова, а віддавати ні. От я ще, бачите, в мене зрелище є таке, мама робить таку справу. А зараз мама ще для мене перешиває от, шорти.
Я тільки хотіла сказати, ти ж не забудь сказати, що я не матики шью, а тобі шортики.
Да. Да, це не равлики, да. Це мені шортики, мама вже півдня тут собі мучається, да. От, а я, ну, от так, я живу своє щасливе життя.
А ще мені треба застрочити футболочку Саші.
Да. Якщо що, я прикалуюсь, тому що там пишуть в коментарях під відео, де я розказувала, що я не хочу відмічати свята, тому що я не хочу напрягатися, і взагалі мене це все напрягає. Ну, основна ідея не то, що я не хочу напрягатися, а то, що мені не нравиться, що це, ну, як все наіграно, наіграна, от, наіграність. А я не люблю наіграність, я люблю все по правді. От хочу — відмічаю, не хочу — не відмічаю. Так от, там пишуть, що я просто лінтяюга, і я не хочу напрягатися, я просто готова тільки на все готовеньке, а напрягатися взагалі не готова. А от мама моя молодець, тому що вона заради мене напрягається. От, бачите, зараз якраз мама
Та ви заради своїх дітей теж напрягаєтесь, так що не надо.
зараз напрягається якраз вот это. От, ви просто багато не бачите, що залишається за кадром, <laughs> як я напрягаюся для мами.
Да.
І головне, що я роблю це з задоволенням. І от мама теж робить це все з задоволенням. Да, мама?
Да.
<laughs> Скажи да, скажи да.
Я вже багато разів казала, що да.
Все.
Що я це роблю з задоволенням.
Все. Так що моя совість чиста. Хейтери, можете продовжувати, як мама ж, звісно, що вона зараз скаже? Ну, звісно ж, з задоволенням шью тобі півдня шортики. Вот.
Ні, шортики, до речі, я шью не з задоволенням, але ж це треба. Знаєте, є такий момент, що треба зробити так, як треба. Ну, що це, нести в ательє, ну це взагалі цирк, коли я можу це зробити.
Вот. Ну, в принципі, якщо б мама сказала, що ні, я не хочу, Віка, не хочу робити, отнеси в ательє.
Ну, да.
Ну, я б отнесла в ательє.
Ні, я сказала,
Ну, ми, чесно, не думали, що це буде так геморно. Думали, буде попроще, коли починали.
да, буде попроще.
Якщо б я знала, що буде геморно так от сильно, то я б їх і так носила просто, господи. Та й все. Отак, все. А ще ми мамі посудомийку замовили. <laughs> Але то в наступних відео.